Дружба між Спартаком Суботою і Яновичем нещодавно здавалася вічною, і буквально за один день ця непохитна дружба була зруйнована. Одні повністю зрозуміли Женю, а інші були обурені його словами. Як можна зрадити друга так просто і швидко?
Мені важко збагнути, як можна злити свого друга за буквально півдоби.
А все через те, що тут зіштовхуються дві концепції дружби. Про це і поговоримо. Дружба, де головною була чесність, відданість, правда раніше, зараз змінилась на підтримку та екологічні стосунки. Ми усі бачимо, як дружба змінюється. Не брешіть, що не відчуваєте цих змін. Фундаментальні правила стосунків між людьми зараз, завдяки новій етиці, зумерам та технологіям, вже не ті, що були навіть у мене серед друзів 10 років тому. Якщо раніше твій друг міг спокійно тобі сказати: «О, щось ти погладшав, тобі треба схуднути»,
Мій останній кітікет.
Поділитись хочеш?
Добре.
то зараз це уявити просто неможливо. Це токсично, тебе взагалі ніхто не питав. Давайте розбиратися, що відбувається з дружбою. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Скоро перейдемо до обговорення глибинного конфлікту дружби Спартака і Яновича, але спочатку дуже коротко та цікаво заглибимось у поняття дружби. Зараз у концепції дружби стаються нові зміни, які якраз потрапили на зміну поколінь – зумерів та міленіалів. Міленіали – це дуже просто з 1981 по 96 роки народження. А зумери – це ті, що тіктоки, спінери, попити з 1996 по 2010 роки народження. Але у наших умовах я найчастіше помічаю, що міленіали – це кінець 80-х, 90-ті роки народження, а зумери після 2000-х. Так, шановні, людина, яка народилася у 2000 році, їй вже 23. І хоча це дуже проста математика, вирахувати з 2023 року 2000 і отримати 23, ваша голова цієї математики не буде приймати. Поділ за роками на покоління, звичайно, все дуже умовно, спрощено, проте тенденції цікаво спостерігати. Міленіали схильні розглядати вірність як ключовий аспект дружби і надавати цій рисі пріоритет у своїх стосунках. Вони вірять, що друзі повинні бути поруч у будь-яку хвилину і бути готовими йти на жертви заради один одного. На противагу цьому зумери надають перевагу особистісному зростанню та розвитку, а не лояльності у стосунках. Вони можуть не розглядати вірність як важливу характеристику дружби і з більшою готовністю розривають дружні стосунки, які більше не відповідають їхнім потребам. Тобто старе розуміння дружбою, ось це ось триматися за друга до останнього, він для мене все. Оцей от вираз Вірний друг. Що б ти не зробив, він дружить з тобою. Це така певна безумовно батьківська любов. На друзів поклалися ніби функції здорових батьків, проте на друзях ці функції можуть виглядати не дуже здоровими. У сучасних зумерів це не так. Ти мені друг за певних умов. Якщо ти шкодиш мені, я поговорю з тобою, проте довго цього терпіти я не буду. Вірність замінюється відповідністю. Поки ти відповідаєш моїм уявленням про дружбу, про тебе, про себе, ти мені друг. Якщо щось зміниться – ні. Щоб зрозуміти причину конфлікту у дружби між Спартаком і Яновичем, справжню глибинну причину треба ще дослідити, як час впливає на дружбу. Міленіали зростали у світі, де зростали технології, і їм прийшлось інтегрувати ці нові технології у власні стосунки. Їм комфортно користуватися соціальними мережами для спілкування з друзями та підтримання стосунків на великих відстанях. З іншого боку, зумери можуть бути більш обережними у використанні цих технологій. Вони можуть бути більш обізнані про потенційні ризики та недоліки цих інструментів і можуть надавати перевагу спілкуванню з друзями у більш традиційні способи. Тобто міленіалам треба було інтегрувати інтернет, тобто нову модель стосунків, так у вже наявну модель. Це був як кіберімплант, який діяв як патч для існуючих стосунків. Через це усі ризики такого спілкування не розумілися, з чого випливає багато проблем. А от зумери навпаки нібито вже народилися зі смартфонами в руках. Вони не відокремлюють ці речі, у них ніби просто з'явився новий соціальний орган. Для них це продовження реальності, цей новий орган, а не кіберімплант, який тобі вживили. Як філософські погляди на дружбу змінювались в залежності від епохи? Як від святого обов'язку дружба стала лайком в соціальних мережах? Про дружбу у постмодерні – це вже у частинці тільки для патронів. Патроном можете стати і ви, і підтримати розумний український ютуб. За це ви отримаєте унікальні відео, розширені відео та доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Коштує це на місяць як день кави не попити, а реєстрація займає менше хвилини. Посилання у закріпленому коментарі, а ми рухаємося далі. Міленіали визнають переваги дружби для психічного здоров'я і часто надають пріоритет своїм стосункам як засобу підтримки власного психічного благополуччя. Вони можуть покладатися на своїх друзів за емоційною підтримкою та допомогою у важкі часи. На противагу цьому зумери ставлять власні емоції, почуття, стан вищим за ці стосунки. Вони можуть бути більш схильні до того, щоб зробити перерву в спілкуванні, щоб поставити на перше місце власне благополуччя. Тобто ідея дружби, бо міленіали трошки ближче до модернових таких концепцій, ніж зумери, ставилися вище, ніж власні інтереси. Заради дружби ти міг жертвувати власним комфортом, часом, силами, і все через те, що це ж дружба, ця ідея важливіша за мої інтереси. Заради дружби ти, наприклад, міг не робити того, що твоєму другу не подобається, міг не зустрічатися з дівчиною, яка подобається другу. Зумер скоріше обере себе. Цінність дружби завершується для зумерів там, де починається власне психічне здоров'я та комфорт. Звичайно, це не егоїстичне зло, тут більше про повагу до себе. Навіщо мені такі друзі, через яких я повинен страждати? Тобто, якщо спростити, міленіали ставлять дружбу на перше місце, а зумери себе на перше місце. От і вся різниця. Це якщо, ну, звичайно ж, все дуже спрощено. Вже скоро перейдемо до аналізу стосунків Спартака і Яновича, а поки соціальна реклама. Це освітня громадська організація, яка з 2017 року працює над тим, аби кожна дитина в Україні мала змогу реалізувати свій потенціал незалежно від місця народження чи проживання. Цей проект полягає у тому, що ти можеш подати туди свою заявку, її опрацюють, ти пройдеш швидкі курси педагогічні і потім будеш викладати для дітей у таких маленьких населених пунктах. Якщо вам цікаво допомагати дітям змінити якось своє життя, приносити користь, у вас дійсно є у цьому потреба, то посилання у закріпленому коментарі буде, переходьте і вивчайте цей проєкт. Це призводить до того, що зараз особисті кордони та спокій можуть бути важливішими, ніж щирість та правда, яка дуже часто недоречна. Якщо тобі не подобається, як твій друг виглядає, що робить, як живе, то тримай це при собі. Дружба не для правди, а для підтримки, не для чесності, а для комфорту. Чесність не так потрібна, як комфортність. І увага, я не кажу, що це є погано, тому що дуже часто під цією правдою та чесністю у дружбі подається просто хамство, і невміння взагалі комунікувати між собою. Проте друг є класична така стара фігура, яка завжди скаже правду. От пам'ятаєте, може, це було, напевно, одним з ключових визначень друга, так? Щоб не було, він скаже тобі правду. Зараз не потрібно. Не кажи, вони погана пара, бо тебе вона принижує. Кажи, я дуже радий, що ти у пошуках себе, у цих стосунках круто, якщо тобі круто. Ось де ми проводимо цю межу. Вірність замінюється відповідністю, дружба – власними інтересами, залежність – відокремленістю. Додам важливе, тут я кажу про власні спостереження. Якщо у вас не так, давайте обговорювати це в коментарях. Я читаю всі коментарі, відповідаю на безліч адекватних коментарів. От, тому давайте там це і обговоримо.
І саме тому проблема тих, хто підтримує Яновича чи засуджує його, є різні підходи до визначення дружби і невідповідність цих концепцій реальності. Янович – представник тієї самої новітньої зумерської дружби, де твій друг не вічний та божественний супутник життя, який буде з тобою завжди, попри все. Ті, хто критикують Яновича, представники старого розуміння дружби, коли друг важливіше за правду, друг важливіше за все на світі, ти повинен бути з ним, навіть якщо він обманює тебе все життя. Тому я тут виступаю за більш глибинне розуміння цього конфлікту. Це конфлікт поколінь, конфлікт різних концепцій дружби, які змінюються під впливом часу, сучасності, ідеологій, епох. Чому шукати себе – шкідлива ідея, яка просто руйнує ваше життя? У мене є таке відео на каналі, можете подивитись, і не забувайте, що у закріпленому коментарі є посилання на крутий соціальний проект і на мій Патреон. Дякую вам і до нових відео!